Від чого загинули лебеді на Чорторийському озері та чи підтвердили пташиний грип?
У Брусницькій громаді Чернівецької області зареєстрували пташиний грип у диких лебедів. Щоб вірус не поширювався, визначили територію, за якою доглядають фахівці. Яка нині ситуація та чи вийшов вірус за межі визначеної території? Випадок грипу птиці у диких лебедів зареєстрували тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Визначені карантинні, значить, зони нагляду і зони захисту. Спочатку визначається трьохкілометрова зона захисту, це туди попали у нас два населені пункти, такі село Чортория і місто Вашківці. І потім іде ще дев'ятнадцять населених пунктів в зоні нагляду, де ми спостерігаємо за птицею для того, щоб, не дай Бог, воно не пішло далі.
Фахівці щодня проводять обстеження лебедів та зони карантину. Кажуть, їх поменшало, адже більшість птахів відлетіли з потеплінням.
То в нас сюди злетілось десь було в межах триста лебедів. Сьогодні на ранок, скажімо, на ставку було двадцять вісім лебедів, тільки двадцять вісім лебедів і дві дикі качки. Згідно розробленої програми, значить, через двадцять один день ми повинні відібрати матеріал, відправити його знову в лабораторію. І в разі буде негативного результату, повторно будемо проводити ще раз через двадцять один день. При обходженні населеного пункту по подвірно, то на сьогоднішній день, дякувати Богу, немає жодної, скажімо, голови птиці хворої, чи підозрілої не хворої, чи, не дай Бог, загинувшої.
Жителі села Чортория загибель птахів коментують так.
Але ви скажіть, як були ці морози, хто прийшов до них їх погодувати? Ніхто. Ніхто ними не інтересується. А потім беруть на кури, спирають, забрати кури у людей і все.
Я не можу сказати, що у нас у селі хтось це повідомляв, чи кури здихали. У нас такого случаю не було. Ми було, що був сніг, холодно, то вони, їх дуже багато було, водорослів мало, там таки майже не було, що вони дуже голодні були.
Карантин триватиме до кінця березня. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.